Вітаю тебе, райдер з пильної дороги! Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор та Ільюха.
Всім привіт!
Сьогодні ще в нашому відосику ми поговоримо про підліткові проблеми та велосипед. Тобто на підлітка завжди проблема вибрати шолом, вибрати окуляри, підібрати сідло, підібрати шатуни короткі. І зараз вам покажемо, що в нас. І тепер про це все докладніше.
Отже, поїхали!
Розпочнемо з шолома та окулярів. Насправді шолом прям такою здоровенною проблемою не є, оскільки шоломи продаються різні. Але хочу вам показати наш варіант, який ми придбали, Cairbull. Це Китай, але що найважливіше, що вони себе позиціонують в першу чергу саме як бренд з дотриманням усіх вимог безпеки та наявних сертифікатів. У мене також є дорослий каїрбуловський шолом, робив колись на нього відосик, посилання залишу в описі, і у них от вся стилістика майже всіх шоломів йде в такому ендуро форматі, тобто максимально закритий затилок, такий трейловий шлімачок. Але в нашому випадку це саме підлітковий на невеликі розміри голови. У нас розмір голови у Лії п'ятдесят два сантиметри, ось так от він виглядає. Сьогодні, до речі, шлімак тільки приїхав. Зараз от перший раз їдемо в ньому, я насправді дуже задоволений, він дійсно круто виглядає, добре на нього сів, без всяких проблем, відрегулювали з першого разу, тільки зайву довжину цих лямок відрізали і все. Є також на ліжці візуально точно такі самі шоломи, але не від Cairbull, вони там дешевші на п'ять-десять баксів, але я все ж таки вирішив взяти від тої фірми, яка себе позиціонує як бренд з дотриманням вимог безпеки. От далі починається дійсно те, що може бути проблемою. Це пошук окулярів на підлітка або дитину. У нас зараз фотохромні окуляри. Насправді це окуляри на дорослу людину. Зараз вам покажу на собі. На мені також фотохромні, на які я колись робив відосики. Ті, що в відосику були хруснули, я замовив такі самі, собі далі в них катаю. Але вони мені дуже подобаються по дизайну, але по якості виконання, оці, що на Ільюші, вони виконані набагато крутіше. Вони насправді на дорослу людину, але, ну, як на мене, вони за такі занадто вузькі. Мені так здається, можливо, це вподобання суто. Але по якості виготовлення, якби не знати, що це за ліжки, ніколи б не сказав, що це якийсь бюджетний Китай. Так, вони і по тактильним відчуттям, і по тому, як зроблено, навіть підпружинені оці от вушка, береш так в руку і здається, що м, такі непогані досить окуляри. Розсвітлюються повністю до нуля, тобто в них можна їздити і вночі, І на сонечку вони затемнюються. Ну, десь до двійочки. Сильно темними не робляться, але десь ось до двійочки вони затемняються і насправді більше й не треба. Двійочка – це саме те, що треба. Ну, особисто мені, коли більш темні окуляри, починає якось так на мозок давити тобі. І за рахунок того, що в них оправа досить така вузька, на дитину, ну, я б не сказав би, що вони прям супер ідеально класно підходять, але досить непогано. Особливо враховуючи, що фіг, що підбереш, особливо зараз, коли мода на отакі от панорамні здоровенні окуляри, то досить-досить непогано, особливо під шолом. У нас же ж тут ззаду блимавка є, яка блимає, але насправді вона не дуже яскрава, тобто її добре видно лише в темноті, так, в темряві. А вдень, якщо як габарит, то краще нормальну блимавку назад. І тепер від підліткових аксесуарів перейдемо до підліткових запчастин на велосипед. Хто сам заморачувався тим, щоб зібрати кастом або взагалі модернізувати куплений велосипед під підлітка, от у нас зріст сто сорок два, десь сто сорок чотири, фіг знайдеш нормальні шатуни під квадрат, в нашому випадку під сто чотири бі сі ді, короткі, щоб були, і фіг знайдеш нормальну сідячку окремо. Це у нас двадцять шості колеса, найменша ростовка рами, ікс ес ка, і це повністю кастомний велосипед, тобто це Бенетті рама китаю-українська, але насправді рама досить непогана. Рівненька, прям все рівно-рівно зроблено, без кривих китайських рук. Тобто я задоволений нею залишився, але від Бенетті тут залишилась рама, два ободи і задній перекидос. Все інше повністю інше. І підсиділ, і кермо, і рульова, коротше, все-все-все. А, ну ще залишилась пружинний макет вилки. На наступний рік плануємо поставити нормальну повітряну вилочку. Зазвичай проблема на підліткових велосипедах в тому, що йдеш до магазину, якщо двадцять шості колеса, то там у тебе будуть стояти сто сімдесят шатуни, а то може і сто сімдесят п'ять. І то, що дитина потім буде отако ногами маслати, закидуючи їх майже через кермо, щоб крутити ті шатуни, всім байдуже. Три зірки спереду нафіг не потрібні. То що нам потрібно? Правильно, шатуни під сто чотири бі сі ді, причому короткі. В нашому випадку це сто п'ятдесят другі шатуни. Але самі ці шатуни є і менші, є сто сорок другі, здається, та і більші сто шістдесят п'ять. Під сто чотири бі сі ді, тобто можна норовати, нормальну зірку поставити. Вони реально з нормального алюмінію, нормально, якісно зроблені, і вони під квадрат. Ну, під холовтеч, насправді, таких коротких шатунів я не знайшов взагалі, але чи актуально, в принципі, холовтеч на дитячий чи підлітковий велосипед ставити. Плюс найголовніше то, що вони, в принципі, є, що вони існують, їх можна придбати. Посадка самих шатунів на валу. Цю каретку я виставляв, поки цих шатунів ще не було, по сремовським шатунам під сто чотири бі сі ді.
Так от на сремовських шатунах зазор між кареткою та самим шатуном вже, вже був майже відсутній, там буквально міліметр залишався. Між шатуном та самою кареткою у нас зазор десь пів сантиметра залишився. Тобто я при бажанні змістити чейнлайн ще ближче до центру велосипеда зміг би ще зменшити. Ці шатуни дозволяють вам відкоригувати чейнлайн в більш великих діапазонах. І друга <laughs> дефіцитна запчастина на підлітковий велосипед – це дитяче сідло. Щоб воно виглядало і було більш-менш як доросле, але з розмірами під дитячу сраку, щоб воно не було двадцять сім сантиметрів довжину, а щоб було там двадцять три, припустимо. Але при цьому достатньо широке, в нашому випадку це чотирнадцять сантиметрів. І воно достатньо м'яке і з достатньо широким носиком. І саме в випадку з дитиною, яка у нас не є професійним спортсменом та ганяє або з батьками, або десь по двору, мені здається, це якраз є оптимально. Тому що на дитину ми от зараз з ним катаємось там тридцять кілометрів разом зі мною або максимум сорок, я ж на нього памперси, звичайно, <laughs> натягувати не буду. Плюс достатньо широкий носик, це, як знаєте, ем те бешна фішка, що ти можеш навантажувати сідло зручно для себе в будь-якому місці, в залежності від того, чи їдеш ти в горку, чи з горки, чи якийсь там у тебе рельєф. Так що ось такий вийшов відос.
Ставте подобайки під відео.
Не забуваємо підписуватись на наш канал.
З вами були ми.
З вами були ми.